То мені то все одно. Мені команда яка?
Закрити шламбаум.
Закрити шлагбаум.
Ну, якось дуже дивно. Я зрозумів.
Ну, у вас тут нічого незаконного не проводиться, так?
Ні, ні.
Ну, то я так і запишу.
Раніше при Топорівському.
Е, Зараз на, терико- на території терикону працює слідчо-оперативна група, яка встановлює факти вивезення звідти породи. Вам відомо, що звідти вивозять породу яку-небудь?
Все, що робиться на шахті, хай займаються відповідні органи, я туди ніякого відношення не маю.
Ну, але ж воно на вашій території знаходиться.
Воно на моїй території, там проводиться дослідження
Ви...
Дос, дослід,
породного відвалу.
А, тобто, власне дослідження тільки так, до- дослідницька
да, дослідницька робота, да.
Породного від...
робота, так? Тільки то, що ви знаєте.
Так, дослідницька, і вони беруть породу для вивчення.
Ага, все. Все зрозуміло. Добренько, дякую дуже вам.
Вже бач, вже позвонили.
Вже закривають.
Ну. Та то таке, зараз міліцію визвемо, все буде відкрито.
Тобто позвонив офіцер громади, виходить, так?
Да, ну я ж мені треба ж перевірити.
Доброго дня. А що тут зараз проходить?
Вибачте, приїде начальство, я вас тоді зможу запустити.
Так, а що тут взагалі робите? Бо ми так наблюдаємо.
А що вам? Не доложив? Що тут робиться?
Ну, доложили, що вивозиться порода.
Ні. Ну.
Так, але на це немає дозволу.
Хм.
Може таке бути? Ну, дозвола є на розробку. Але не на продаж та не на вивезення. Ви ж знаєте, що таке розробка, так?
Я багато знаю там, де Трусковець появляється.
То відкриваються кримінальні справи, правильно?
Нехай відкривається. Вже він тут був не раз.
Але дивіться, наразі на даний момент, як ви кажете, пан Павло перезвонив до офіцера громади і зробив єдиний дзвінок. То, відповідно, офіцер громади перезвонив до вас і ви закрили в терміновому порядку шлагбаум.
Угу.
То як так виходить? Тут офіцер громади в курсі справ?
Вже бач, вже позвонили.
Я не знаю.
У мене є начальство, яке мені дає команди.
Та то таке, зараз міліцію визвемо, все буде відкрито.
Тобто позвонив офіцер громади,
І все.
А ви,
виходить, так?
Да, ну я ж мені на.
До речі, як тут найнятий працівник?
Чого найнятий? Я тут оформлений.
Оформлені?
Так.
А яка у вас ще посадова? Обов'язки тут? На якій посаді?
Я є водій погрузчика.
Водій погрузчик. Ясно.
Маша. То мені то все одно. Мені команда яка?
Закрити шламбаум.
Закрити шлагбаум. Приїде начальство, тоді будете з ним говорити.
Ні, то зараз міліція приїде. При чому тут?
Приїде міліція. Все одно.
Спеціальний дозвіл на користування надрами.
Да.
Ділянка Нововолинська техногенна, відвал шахти номер шість, Нововолинська. Вид користування надрами. Геологічне вивчення, в тому числі дослідно-промислова розробка родовищ корисних копалин державного
Дзвоню старости, він їде, не хоче їхати.
Не знаю.
значення.
Так.
Мета користування надрами.
Я знаю, що староста боявся там.
Геологічне вивчення, в тому числі дослідно-промислова розробка кам'яного вугілля,
Одні проблеми.
І ти поїхав, проблеми пропали.
вуглевмісного відвалу. Визначення методів вилучення корисної копалини та затвердження запасів кам'яного
Ладно, я то що, я маю що ремонтувати.
Займайтеся, я ж до вас не маю претензій.
вугілля Д К З України.
Паш, будь ласка, поки начальства нема, не
У мене ж до вас нема. Що?
за- на територію не цього.
Ну зараз поліція, бо яка територія? Вона що, в якійсь власності та територія? Ну зараз поліція приїде розбере. В мене вош, на руках все.
Ай, то, що в тебе на руках є.
Є належний спецдозвіл по дослідженню даної породи, так?
Угля не пору.
Ну, вугля на даному териконі. А як планується відкриватися знов видобувна промисловість тут?
Що ви маєте на увазі?
Ну, коли дається дозвіл на розробку надр, значить це є на меті відкриття якоїсь наступної шахти, передбачання подивитися, скільки там є корисних копалин знизу, щоб в майбутньому відкрити вже добування, так, видобуток, правильно?
Ну, видобуток, ну, ну так.
А цей терикон він вже з недіючої шахти, виходить.
І що? Так.
Так, то що ви тут можете досліджувати?
Ну, це техногенний відход.
Техногенні відходи. А що з ними далі робите?
Вугілля. Тут спочатку чітко вказано вугілля.
От вугілля. Що з ними далі робиться? Бо є інформація, що звідси вивозиться порода самосвалами, великими машинами.
Ну, так, так.
А яким чином, якщо спецдозвіл виданий тільки на розробку, не на вивезення, не на...
На дослідно промислову розробку, як?
А куди ви передаєте дослідну промислову розробку?
Що?
Куди ви вивозите цю породу, яку звідси вивозите?
Ну, є звітність, по якій ми здаємося.
А куди ви, ну, звітність, там хай собі розбираються служби і так далі. Нам просто цікаво зрозуміти, куди вивозиться дана порода звідси.
А, ну, скажімо так, що а, зараз Ми вишукуємо е, використання тої породи чи того матеріалу, який ми рахуємо, що може бути цінний для видобування, і використовуємо для, ну, шукаємо промисловий збут, скажімо так.
А тут вказано вугілля, якого матеріалу? О.
То у вас зараз є промисловий збут, коли куди, ну, якщо звідси вивозяться вантажівки, то зрозуміло є промисловий збут.
Так, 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 ну, так.
А куди цей промисловий збут іде?
Ну, це, ну, скажімо так, комерційна тайна більше. Дайте запит, ми вам відповімо. Все одно то буде е, в бумагах вказано. Ну, я...
Ну, у вас є з кимось договора заключені, так? Це, це що?
Так, да, да.
Це, це, це з ким заключені?
Підприємства, які використовують
Підприємства, які саме підприємства? Тобто звідси вивозиться, ну, на, на підприємство що саме? Порода, вугілля, залишки.
О, вопрос по ділу.
матеріал.
Який?
Який матеріал саме?
То ж не золото, а може тут золото, залежні золото є це.
Може.
А може наркотики тут поїти.
Може.
Ну, значить, зараз підемо перевіряти з поліцією, вона вже виїхала.
Ну, добре. Ви якось, ну, більш, а, ну, задавайте вопроси без агресії такої. Тут ми
А в яку адресу? Ти?
Ні, ну,
працюємо відкрито, тут все а, на очах людей.
ні, ну, по-перше, дивіться, ну,
Тобто не те, що воно десь хтось вивозить. Вивозиться, коли хтось їде, хто не має ніяких документів і вивозить. От є пан, який дуже добре знається на вивозенні матеріалу, який саме тут і зацікавлений в тому всьому запитанні.
Ви ти. Ти?
Хочеш, якщо знати, як ти робити документи, прийди і скажи, я тобі поясню.
Ці породі взагалі не зацікавлений, повір.
А?
Ті шахті взагалі не зацікавлений.
Буває. Червона теж? То відходи вуглевидобутку?
А що? А що там?
Ні, то не відходи вуглевидобутку.
А що?
То не затверджені запаси, які мають затвердитися. От ми займаємося тим, що хочемо вияснити, що є корисна копалина, скільки, скільки і як вона має видобуватися.
О, не вивозення породи.
А, а
О, правильно ти відповів на питання. Видобування, як чітко по білому. Вугілля Д Г Р. Чітко по білому.
ну, дуже, я бачу, що вмієш читати. Це дуже добре. Але ж треба до того, щоб читати, що треба таку кучу матеріалу побачити.
Тут все є.
Да?
Спецдозвіл, все, все, все є.
Так? Точно? Ну, ви зверталися до благодатної громади, до селищної? Ви зверталися?
Я їй дзвонив, приїдьте, вона.
Ні, ну будь ласка, ви зверталися до, до селищної благодатної ради?
до селищної...
Е, е, зверталися?
Усно, усно, да. Усно, да. Да.
І що вам ви відповіли?
Я нічого не знаю.
Що?
Вона нічого не знає.
Хто вона?
Це, Олена.
Як ви робили запит?
Усно? Я її спитав, що це.
Усно, я спитав.
А що, я усно не маю права зробити?
Ну, ми зараз поїдемо до голови Благодатної ради, це не є проблема. Просто...
Ми зараз заїдемо до неї і офіційно візьмемо коментар.
Уточніть, е, ну я не, я не, не, не знаю, з ким я навіть розмовляю. Хто ви?
Ми що?
Добрий день.
У.
О,
Що тут?
о, ну будемо розбиратися. Спочатку пункту вісімнадцять три, хто, що, як. Ну, звернення громадян.
Прошу.
Ну, представтеся.
Ні, я поняв. Капітан поліції Сусімов, карний розшук, Волинський міський відділ.
Ага. Ну, було чисто, прозоро.
Слідчо оперативна група, капітан поліції Лебедь, старший дізнавач.
Покажіть, покажіть. Посвідч.
Посвідчення?
Ну, звісно, ми ж, ну, звернення громадян, правильно?
Звісно, без питань.
Ну, по закону, ну.
Конечно.
Все чітко.
Будь ласка.
Ну, дивіться, спецдозвіл є у нас. Конкретно?
Ваші документи з собою теж?
Конечно.
Хочемо глянути.
Конечно. Конечно. Ну, я паспорта не маю.
Ви, ви дзвонили до нас, так?
Я не до вас.
Ну, на лінію сто два дзвонили.
Шахта шість, ви ж бачите, чорно по білому. Геологічне вивчення, промислова розробка рудокорисних копалин. Ну ми, люди пишуть на нас скарги, як на громадську організацію, що тут робиться непонятно що. Що не йде геологічне розведення. А, які вони роботи, я вам скажу, мають. От зараз ми з вами.
Тут, тобто ви проводите роботи, так?
Ні. То де ж я?
Ні, ну то я запитуюся, щоб вияснити.
Ні. От всі вид робіт. Я хочу, щоб ми з вами перевірили, чи вони дотримуються цих вимог робіт.
Люди які саме?
От. Я думаю, що ви розберетеся ви ж. По економіці, якщо ви розбираєтесь, то... Так я не пойму, що це, це що.
А де ви ці документи взяли копії?
Ну, яка різниця? Як голова громадської організації може теж любий запит дати, правильно? Чи член громадської районної ради, я ж не якоїсь там місцевої. Я щось не бачу тут вугля, що вони добувають. Тут конкретно по білому вказано добування вугілля. Так що завтра от техніка должна бути що? В арешті зараз. Не буде, завтра приїде ще двадцять чоловік з організації. Будемо воювати. Так, от я не пойму, чого вони загородилися, це ж не я, їхня приватна власність. Я не думаю, що їм передано. Це рішення суду має бути, це все треба дослідити, як воно передано. Все. Ми будемо однозначно цю справу крутити, шевелити. От бачите, що вони мають? Види робіт, які мають і витрати.
Заявник дзвонив до офіцера громади, як під'їжджали сюди, і відповідно через хвилинку вже біг чоловік, який представився водієм навантажувача і закривав дану браму. Тобто тут виходить, що і офіцер громади напряму співпрацює.
Цікаво, скільки тут техніки.
Директор.
Ну, це питати хлопці. Зараз я там за ними.
Проживаєте де?
У Львові.
Нам треба буде якусь документацію. Маєте з собою на рахунок роботи, що тут
Яку саме документацію?
Всю, бажано, мабуть, всю нам.
Я...
Що, що за підприємство, що ви виробляєте?
Я ж вам надав, да, спецдозвіл.
Ну, почекайте, що, що ви угу.
Дай, будь ласка, впала.
Маєте щось тут з собою?
Що ви маєте на увазі?
Ну я ж не поліція, документацію забрав.
А, ну да, маю, маю.
Це має кернем бути, рити ці круглі. Зрозумів?
То вбурюватися в породу.
Да, да, да. І від, віддобувати, скільки там вугілля є, досліджувати скільки.
Ну, а дані механізми, що вони роблять?
Хай його директор відповість, що вони роблять.
Щоб порода не звалилася, то не
Промислова розробка.
Тобто тут ну, екскаватори забирають, да?
Да.
Це і вивозиться. Тобто, наскільки зрозуміло, цей терикон був насипаний повністю.
Да, рекультивований за державні гроші, звісно. Мільйони туди було втрачено. І засадженнями озеленення. п'ять тисяч дерев було засаджено.
Тобто рекультивацію, певно, тут вже було проведено, так?
Звісно. Він закритий, чисто закритий. Це ви маєте підняти рішення сесії. Це все долучимо. Можемо на податкову разом дати запити. Побачите, скільки реалізацій. Але вони не мають права. Оце ресивочна машина стоїть.
Тобто це все в цьому листу, де дозвіл є, це ці види робіт, тобто проби землі, буріння, то, да.
Так, так має бути, а не отут во.
Угу.
А ви бачите, де ці... Пошли будемо шукати ці...
Не, не з терикону.
Ну, боріння, побачимо де. Ну, хай показує, приходить. Я ж не проти, якщо він покаже де це. Ще пошли.
Маєте право і стосовно себе, маєте право давати покази, маєте право відмовитись на даному етапі.
Угу. Угу.
Будете давати, розкажете мені, що буду задавати запитання.
Да, ну, а з приводу якого? Тобто,
Ну, з приводу, що тут проїсходить, скажімо, яка є документація, які є дозвола з цього.
ні, ну я розумію, а то підпадає, ну, під якийсь закон, чи як, ну, от ви мене опитуєте, що происходит, ну, я думаю, що гео, Геослужби, якісь екологія, там, ну, я то з того боку.
Я Е, Секундочку, я, дивіться, я вам поясню. Тут, ну, починається з того, що нас сюди е, офі- через спецлінію сто два викликали громадянин для пр- перевірки.
Угу.
Тепер я, ми переводимо відповідну перевірку, тоді вирішується, куди матеріали спрямовуються.
А, добре, все зрозуміло. Добре.
Виконуємо.
Ну, якось дуже дивно.
Я зрозумів. Ну, у вас тут нічого незаконного не проводиться, так?
Ні, ні.
Ну, то я так і запишу.
Да. Добре. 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 Добре.
Дивлюся, зрозуміти, це самі бачите, це ксерокопія.
Ні, я просто дивлюся, що тут є. Да. Ну.
Це ж не офіційний, немає там нічого.
Так, так.
Я зрозумів, а якщо мож- можливо, у вас є якісь залишились договора, чи договора, може, залишились в селищній раді.
Які саме договори?
Ну, з ким ви д- заключали договір про оренду тут, про що ви тут будете працювати, щось ви ж маєте відповідні бумаги також пособирати.
Ну, от є межі координат, в яких ми працюємо.
І це я бачу, так.
Е, і є от межі, ми в них працюємо.
Зрозуміло.
Проводимо свою діяльність в тих межах.
Всі договори, ті, що вони підшивалися
Вони є, але тут ну, не, ми не маємо їх зберігати прямо на, на виробничому місці.
тут, ну, воно, але з ким до- зак- заключався перший договір, не пам'ятаєте, ні?
Які перші договори?
Ну от ви отримали спецдозвіл, так? Що ви тут будете працювати, що ви ведетеся.
Рішення сесії має бути.
Є все.
Де воно?
Ну,
Прошу, а де голова сидить?
Або тут, будь ласка, вас проведу. Або оце біленьке.
А, то вона
Да, оце. Це до вас.
Пані Олена, можна вас?
Добре, я зараз зайнята. Ми йдемо на акт, ми йдемо на акт обстеження.
Ну, я бачу. Я тільки кілька питань задам. Я журналіст Нововолинська Т Т I. У вас зараз розробляється терикон шахти номер шість на території громади. Там будуть відкриватися нова шахта? Не можете сказати нічого такого.
Ні. Ні, даною інформацією не володію на рахунок нової шахти.
А добре, а сесія давала якийсь дозвіл на вивезення породи з даного терикону, можете сказати?
Сесія не, на- не надає таких дозволів.
На видобуток, на вивезення, на дослідження, на працю.
На, не дає. Це ще було при Рудю е, Володимиру Васильовичу.
Так, так, добре. А дивіться, зараз.
Це дві тисячі п'ятнадцятий, чотирнадцятий рік. І потім було пізніше при Топорівському вже.
Добренько, зараз, дивіться, зараз на терико-, на території терикону працює слідчо-оперативна група, яка встановлює факти вивезення звідти породи. Вам відомо, що звідти вивозять породу яку-небудь?
Все, що робиться на шахті, хай займаються відповідні органи, я туди ніякого відношення не маю.
Ну, але ж воно на вашій території знаходиться.
Воно на моїй території, там проводиться дослідження
Ви...
Дос-, дослід,
породного відвалу.
А, тобто, власне, дослідження тільки так, дослідницька
да, дослідницька робота, да.
Породного від...
робота, так? Тільки то, що ви знаєте.
Так, дослідницька, і вони беруть породу для вивчення.
Ага, все. Все зрозуміло. Добренько, дякую дуже вам.